Смерть Ілліча Кам'яного констатували сьогодні у Житомирі. Уночі євроактивісти накинули мотузку на шию і кілька годин смикали вождя, допоки той не впав. А потім його ж головою укріпили барикади біля обласної адміністрації. У Чернігові палали прапори комуністів та регіонів. Там пікетувальники напали на офіси провладних партій. Про бунтівні регіони. Далі.
Близько сотні авто із державною символікою та жалобними стрічками курсували вулицями Львова. Це жалобний заїзд місцевого автомайдану. Оберемки квітів люди несуть у два місцеві виші. Католицький університет втратив свого викладача, франковий – студента геофаку. За загиблими служать панахиди. Поховання будуть завтра, бо тіла ще не привезли з Києва. Витрати взяла на себе міська рада.
Люди, які загинули, це вина політиків. Їм народ довірив найвищу владу в країні. І кожен з них буде відповідати.
Ліквідувати партію регіонів у Вінниці вирішили депутати міської ради на екстреній сесії. Усі регіонали написали заяву про вихід із партії. Ухвалили також звернення до обласної міліції негайно повернути додому усіх силовиків Вінниччини зі столиці. Вулицю Радянську перейменували на площу Героїв Майдану. Мітингарі тим часом розгромили офіс компартії, а майно спалили. Правоохоронці їм не заважали. В Одесі понад півсотні підприємців ринку «Южний» вийшли з лав партії регіонів і спалили свої партійні квитки, аби не було спокуси передумати. Кажуть, чашу терпіння переповнили вчорашні криваві події. Окрім того, підприємці хочуть організувати загін народної дружини та охороняти свій район від імовірних нападів заїжджих молодиків.
Ну, невозможно находиться в рядах этой партии, поскольку партия не справилась со своими задачами, обещанные нашему народу.
Гучний протест влаштували сьогодні водії під Дніпропетровською мерією. Вони чимдуж гуділи, проїжджаючи центральним проспектом міста. Активісти на перехресті тримали плакати із написами «Хочеш миру – посигналь», «Влада дістала» та «Партія регіонів – вбивці». Водіїв просили тиснути на клаксони, якщо поділяють таку думку. Наталя Волосацька, Анна Тітовська, Сергій Осадчук, Ольга Павловська. Новини два плюс два.